Блискавка – то одне з найдивовижніших та найзагадковіших природних явищ. Вона заворожує своєю красою, а та водночас лякає своєю непередбачуваністю. Ще з давніх часів людство захоплювалось блискавкою та намагалось розкрити всі таємниці цього явища. Проте блискавки й досі залишаються до кінця недослідженими. Сьогодні ми дізнаємось двадцять неймовірних фактів про блискавку. Але спочатку, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку та натисніть на дзвоник, щоб не пропускати нові відео. Це новинки, я Маринка, і ми починаємо. Блискавка або блискавиця – це електричний розряд між хмарами або між хмарою та землею, що виникає в результаті поділу позитивних і негативних зарядів всередині хмари та супроводжується громом, а іноді опадами та сильним вітром. В момент удару блискавка вп'ятеро гарячіша за поверхню сонця. Температура розряду блискавки може досягати майже тридцяти тисяч градусів за Цельсієм, а проте середній удар блискавки триває лише тридцять мікросекунд, а тому така величезна температура в більшості випадків не призводить до трагічних наслідків. Найдовший за часом розряд блискавки був зафіксований в Альпах. Він тривав сім цілих сімдесят чотири сотих секунди. Щодня блискавка вдаряє у поверхню нашої планети мільйони разів. Вчені підрахували, що йдеться десь про вісім цілих шість десятих мільйонів розрядів блискавки на день, а тож в середньому кожної секунди б'ють сто блискавок. Блискавки бувають не тільки на Землі, але й на інших планетах Сонячної системи. Наприклад, блискавки є на Юпітері, Венері, Сатурні та Урані. Зазвичай фактична ширина блискавки становить десь два-три сантиметри, а от середня довжина приблизно п'ять кілометрів. Поширюється блискавка в середньому зі швидкістю сто дев'яносто тисяч кілометрів на секунду. При ударі блискавки пісок перетворюється на скло. Після грози можна виявити скляні смуги в піску. Цікаво, що перше скло, використане людиною, було саме природнього походження. Енергія грозової хмари розміром десять на десять кілометрів і завтовшки п'ять кілометрів приблизно дорівнює енергії атомної бомби, скинутої на Хіросіму.
Столицею гроз називають місто Багор на острові Ява, Індонезія, а там блискавку можна побачити триста двадцять днів на рік. А от у Єгипті гроза – явище екзотичне, бо трапляється лише декілька раз на сто років. А от найбільш уражене блискавкою місце на землі – це озеро Маракайбо у Венесуелі. Масивні грози відбуваються сто сорок — сто шістдесят ночей на рік із середнім показником двадцять вісім ударів блискавки на хвилину, які тривають до десяти годин за раз. Уявіть, це цілих сорок тисяч ударів блискавки за одну ніч. Існує явище під назвою кульова блискавка, рідкісна форма блискавки, при якій під час грози з'являється стійка і рухома сфера, що світиться, а її природа й досі залишається загадкою. Дослідження вчених метеорологічної служби показало, що гелікоптери можуть спричинити ізольований удар блискавки. А під час польоту гелікоптер набуває негативного заряду, а тому, якщо він пролітає близько до області, яка заряджена позитивно, а, наприклад, там, де йде град, або біля позитивно зарядженої купчастої дощової хмари, а це може спровокувати удар блискавки. Літаки блискавок практично не бояться. У більшості з них блискавки б'ють хоча б раз на рік, але страшного в цьому нічого немає, оскільки подібна можливість була врахована конструкторами. Усі літаки обладнані спеціальним захистом. Майже до кінця вісімнадцятого століття вважалося, що церковний дзвін відлякує блискавки, а тому багато церковних дзвонів мали напис, що означав «Я відганяю блискавку». Під час грози дзвонарі бігли на дзвіницю дзвонити у дзвони. Однак висока вежа з металевим дзвоном була чи не найгіршим місцем для цього. Тож тільки у Франції за тисяча сімсот п'ятдесят третій — вісімдесят шостий роки сто три дзвонарі були вражені та вбиті блискавкою, після чого цей звичай заборонили. В одну з найвищих будівель на землі, телевізійну вежу Сіін Тауер у Торонто, висота якої п'ятсот п'ятдесят три і три метри, блискавка б'є щороку близько вісімдесяти разів. А от найбільш улюбленими деревами для блискавки є дуби, ялинки, сосни і тополі. А от буки, береза, ліщина і клен майже ніколи не піддаються ударами блискавки. Взагалі, блискавки приносять і користь або приймають участь у створенні атмосферного азоту, необхідного для росту рослин. У своєму польоті вони встигають вихопити з повітря мільйони тонн азоту, зв'язати його і направити в землю. Таке безкоштовне добриво збагачує ґрунт.
Багато стародавніх культур вважали удари електричних стріл з небес проявом сили могутніх богів, а у разі попадання розряду в людину вважали це Божою карою. Щорічно блискавки вбивають близько двадцяти чотирьох тисяч людей, а ще в десять разів більше людей отримають через них різні травми. Цікаво, що в чоловіків блискавки б'ють в шість разів частіше, ніж в жінок. В Африці, на території Конго, у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році розряд ударив прямо в футбольне поле під час матчу. Команда футболістів, що опинилися поруч, загинула в повному складі. Американець на ім'я Рой Салліван – людина, яка пережила сім ударів блискавки. Відомий прізвиськом як людина-громоотвід, він занесений в книгу рекордів Гіннеса. Блискавка, безумовно, викликає почуття страху та захоплення одночасно. Буває, дивишся на неї та й відірватися не можеш, таке неймовірне явище. А ви любите дивитись на блискавку? Пишіть у коментарях. А на сьогодні у мене все. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та чекайте на новинки. Па-па!